Ну, в нас є ціла низка інституцій, які не які є важливими під час війни і які не переобираються під час воєнного стану. Це, наприклад, уповноважений з прав людини. Я вже не кажу про президента, парламент, ви знаєте, що у нас виборів немає. І до цієї цілої низки інституцій, які продовжують працювати в період воєнного стану, я пропоную додати посаду е, уповноваженого уряду з питань захисту української мови. Ми бачимо, що хочуть росіяни. Росіяни хочуть знищити українську мову. Буквально вчора вони видали розпорядження про те, щоб заборонити вивчення української мови на окупованих територіях. І те, що українська мова має бути фактично знищена чи витіснена російською, вони говорять на кожних своїх перемовинах, які відбуваються в різних місцях, чи то спочатку, коли це було в Стамбулі, чи то на останніх перемовинах тепер, мовне питання в них є всюди. Тому дивним виглядає бажання знищити інституцію мовного омбудсмена, а призначення туди осіб, які всупереч закону не мають досвіду правозахисної діяльності з одного боку, а з іншого взагалі адміністративної діяльності, очевидно, приведе до знищення цієї або сильного послаблення цієї інституції. Для того, щоб цього не допустити, пропонується, щоб в даному випадку це Тарас Кремінь зараз, він далі продовжував обіймати цю посаду. По-перше, він дійсно співпрацює з громадськими організаціями, багато робить для розвитку української мови, для захисту української мови, але найголовніше, він створив цю інституцію з нуля, її не було. Зараз вона ефективно працює.